Всім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вам відвідати всім знайоме місце.
Діти, подивіться, що це за місце? Так, це початок Олександрівського парку, найулюбленіше місце дітей та батьків нашого району, де проходять виставки та концерти. А хто ходить до будиночку творчості займатися у різних гуртках. Це місце чудове у різні пори року, але зараз, восени, воно найкрасивіше. Зверніть увагу на листочки. Вони засипали алеї та стежки та переливаються золотими, червоними, бордовими барвами. Дерева стоять замріяні, ніби сумують про прихід пізньої осені. Це чудова краса.